Дівчата, всім привіт! Вирішила вам показати наші передостанні дні літа. Це ми їздили в Т Р Ц Республіка, ми там е, трошки доскупилися до школи, кому що було необхідно, і діти розважалися на цих атракціонах. Ми їм купили два абонемента по вісімсот гривень, і у них всі повністю качелі на протязі трьох годин були безкоштовні. Тому три години діти е, лазили усюди, де могли, ро- ро- розважалися і дуже були задоволені, тому вигуляли ми їх, а на наступний день після цього всього ми вже поїхали у Закарпаття. Тому у нас останні дні літа були максимально активними, особливо у дітей, тому що все літо, в принципі, у них пройшло в такому лайтовому режимі, більше відпочинок, менше поїздок. Ну а після цих всіх атракціонів ми з татком також вирішили зробити собі відпочинок, тому смажили шашлики і пили смачненьке пивко.
Іду до школи, свій новий портфель несу. Сонячний день, день чудовий, перший раз до школи йду.
Перший раз у перший клас, перші дзвони, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас. Мама з татом проводжають і вітають дітей. Повітряно зустрічають перші мої вчителі. Перший раз у перший клас, перші дзвони, нова школа, нові друзі.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Хто на уроках не був ще ніколи.
Будете вчити читати і писати?
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Гарні портфелики бачу у вас.
А у портфелях цукерки і квас.
Може, там ляльки й машинки лежать?
Що ж там лежить, розкажіть на мені.
Раз, два, три,
Банти, гольфи, піджачки, квіти, кульки, прапорці і рум'янець на лиці, найгарніші першачки. Вже за вся дітвора ступить на шкільний поріг. Дивовижний світ для вас подарує школа враз, наші любі школярі.
Дорога батьківщино, Україно моя, милий край тополиний і степи, і моря. Пісня лине в Карпати від південних морів, щоб була ти багата на дочок і синів.
Світлини, зйомку новини, всі в обороні.
Та ти що? Як оце його не їсти? Сфоткала?
Дівчата, на обід і, мабуть, на вечерю у нас сьогодні ось такі фаршировані перчики. Я їх робила, в заморозку відправляла, і зараз настав час їх готувати. Соусом я заправляла це та томатна паста, яку, ну, кетчуп, томати, які я закривала разом з перцем. Півлітрову баночку я сюди вилила. Три столові ложки сметани, спеції за смаком, водичка, і вони тушкуються. Тушкуються десь півторинки, ну, півторинки, годин, годинку, а то й півторинки. Ну, у мене, я вирішила, нехай півтори години, щоб перчик був такий м'якенький, щоб воно все добре-добре смачне було. Тому ось такий тут штук, мабуть, шістнадцять, нам вистачить на всю родину точно. Всім приємного апетиту!
Сьогодні у мене м'ясні готування. Готую для хлопців на передову. Тут у мене фарш розмерзається. Вчора купила, але кинула в морозилку. Це будуть котлети фарш асорті. Тут у мене куряче філе, п'ять штук, тут будуть нагетси. Це курячий окорок. Буду розділювати на стегно і гомілку, також буду смажити. І ще зараз у мене в мікрохвильовці розморожується індиче стегно. Я їх, дві штуки, я їх буду запікати у духовці. Тому починаємо. Порізала я плюс-мінус однаковими шматочками філе, додала улюблені спеції і замаринувала це все в соєвому соусі. Нехай хвилин тридцять десь воно має промаринуватися. Тоді вони будуть соковиті і ну, насичений такий смак у них виходить. А тут у мене маринуються курячі ніжки і стегна за тим самим маринадом, ну, той самий маринад, улюблені спеції і соєвий соус. Спочатку буду смажити нагетси, потім курицю і на десерт будуть у мене котлети. Фарш я також уже готую. І ось тут у мене фарш асорті, він вже заправлений, там два яйця, цибула, цибуля, трошки часнику, манна крупа геть трошечки і маленький шматочок хліба. Багато не клала, тому що хочеться, щоб воно було, ну, таке максимально м'ясисте. Як я смажу нагетси? Замариноване м'ясо, шматочок взяла, спочатку в борошно обваляла, потім в яйце, потім в паніровочні сухарі. Вибираю такі, щоб вони були покрасивіші, якісніші, такий колір, щоб гарний був, тоді нагетси красиві. І на розпечену сковорідку кладу їх і смажу. На одній стороні відкриті, на іншу сторону, коли перевертаю, то під закритою кришкою. І ось така смакота тоді у нас виходить. Так, наготувала я хлопцям. Тут вийшов такий судочок нагетсів. Штук, мабуть, з вісімнадцять, можливо, двадцять. Готувала я цей раз на меншу кількість людей. Той раз було на десять, цей раз на шість. І той раз у мене чоловік їхав автомобілем, який віз туди, тому він міг взяти більше. На цей раз він їде потягом і, окрім своїх речей, ще й харчі тягти, тому бере небагато, але поїсти їм на декілька разів вистачить. Тут котлети з розрахунку по дві штуки на кожного і декілька резервних. Тут курячі ніжки і стегенця посмажені, також з розрахунком по стегну і по гомілці на кожного, на кожного. І тут індичі стегна запечені. У мене в духовці з соусом теріякі. Зараз я це все буду витягати. У мене є ось такі термопакети, буду складати в ці пакети все. І тут іще ковбаса, яку ми привезли із Закарпаття.
Там усілякі з бика, з коня, з оленя, ще з когось. Тож зараз буду це все запаковувати, він буде класти в рюкзак і треба їхати в місто, тому що ще треба хлопцям якусь хімію побутову привезти, те, що їм там потрібно, гелі для душу і тому подібне. І ось так, що я вам скажу, дружини військовослужбовців, коли приїжджає ваш чоловік з відпу... чи від'їжджає з відпустки, готуйте для хлопців, передавайте їм смаколики, вони дуже-дуже цьому радіють, тому що домашня їжа – це найкраща їжа, хоч вони там і, дякувати Богу, не голодні, але все ж таки краще домашніх смаколиків немає нічого. Героям слава нашим! Дівчата, всім привіт! Вирішила сьогодні трошки розмови порозмовляти. Почну з того, що сьогодні понеділок у нас, ні, вівторок у нас сьогодні. І якийсь той минулий тиждень вийшов важким, тому що ми неочікувано поїхали на відпустку. Відпустка була активна, потім важка. Ми приїхали додому. Дома також було дуже багато роботи, яка навалилася, яку ми не встигли зробити. Підготовка до першого вересня, і мені в школі було багато ще роботи. І плюс у мене ще почалася сесія, і ось такий, ось такий, ось такий дурдом у мене крутиться зараз. На вихідних ми були абсолютно зайняті. Я обіцяла зробити відео з Карпат, але в мене не було взагалі на це часу. В понеділок зранку я встала, відвезла дітей, дитину одну до школи, потім я його забрала, відвезла другу до школи, приїхала додому, ще я готувала їжу для хлопців, передати туди домашніх смаколиків, скажімо так. А в проміжках між школою ми ще з чоловіком їздили, там його питання вирішували по його роботі. Десь години, годин в п'ять ми поїхали в центр міста, ми живемо на окраїні міста, а батьки чоловіка живуть у центрі. Ми приїхали до батьків, ще сходили з чоловіком, він там постригся, купив собі все, що йому необхідно купити. Потяг у нього був на одинадцять годин вечора на Київському вокзалі. Він від'їжджав, і виходить так, що з нашого міста крайня маршрутка виїжджає в пів восьмого. І він би приїхав на вокзал, ну, максимум в пів дев'ятого. І йому до одинадцятої години там стерчати, ну, краще вже провести цей час з сім'єю, тим більше, що відпустка в нього була, ну, маленькою. Тому ми вирішили, що ми поїдемо нашою машиною, просто як я, ну, вожу машину і досить непогано її вожу, але їздити в Київ я боюся, тим більше, що вокзал, там постійно отака, такий рух неприпинний, оце цей, і дуже багато машин. І, чесно, я побоялася. Просто не того, що я поїду туди з ним, там, чи ще щось, я побоялася, що я буду вертатися одна. І не доведи Господь, десь щось не так, ну, ні.
Тому е, їхав туди за кермом чоловік, назад їхав за кермом свекор, я їхала поряд з ним, ми його відвезли, провели, важке оце це прощання, повернулися ми в наше місто, я, ну, доїхали до дому батьків, батьки вийшли, я пересіла за кермо і поїхала додому. На годиннику було вже пів одинадцятого, діти були зі мною. Їдемо ми, я ж така вся засмучена, місто чисте, людей немає, машин немає вже. Я собі їду зі своєю улюбленою швидкістю тридцять кілометрів на годину. Ну, дивлюся, щось мені на, ну, нібито як ззаду блимає. Подивилася, мені фафа. Я розумію, що мене тормозять ГАІ. ДАІ, ГАІ, як правильно, міліція. Спинилася я, злякалася. У мене взагалі це перший раз в житті. Перший раз в житті, коли мене спинила міліція, і перший раз в житті, коли мене оштрафувала міліція. Я відчиняю вікно, в мене руки отако трусяться, діти перелякалися, тому що це їхній фафа дуже був голосним. Підходить до мене дядько в формі, каже, ваші документи, я дала документи, куди їдете? Кажу, додому, а звідки їдете? З вокзалу. А що ви там робили? Кажу, чоловіка проводжала на поїзд. А куди чоловік поїхав? Говорю, туди, куди ви не поїхали. Ну, коротше, я йому пояснила, куди він поїхав. Не буду пояснювати, всі, хто мене дивиться, ті знають, куди мій чоловік поїхав. Е, він каже, ви е, знаєте, чому я вас спинив? Кажу, ні, абсолютно не знаю. Він каже, тому що у вас задній номер не підсвічується, лампочка перегоріла. Кажу, да? Він каже, да. Говорю, і що тепер, що робити? І він же ж мені каже, що я випишу вам невеличкий штраф. <clears throat> А, що ви мені пропонуєте? Я кажу, ну що я вам можу пропонувати? Ну, ви кажіть, що робити, я буду робити. І він мені каже, ну, я вам випишу невеличкий штраф. Думаю, офігеть. Але з іншої сторони думаю, ну то таке, то не правопорушення, я ніде там на червоний не, пере... не проїхала, людей не позбивала, ніде нічого, тобто мені як водію це мінусом не буде, це просто, скажімо так, несправність транспортного засобу і на мою репутацію водійську це ніяк не вплине. Думаю, добре, виписуй. Але ж все одно, ну, обідно, добило, добило. Дзвоню я чоловіку, кажу, так-то і так-то, він каже, передай йому привіт. Пере... Думаю, да, добре, передам. Перезвон... Перезвонює мені свекруха, каже, ти вже доїхала? Кажу, ні. А вона каже, а де це ти так довго? Говорю, що? Говорю, стою, жду, поки мені міліція випише штраф. А вона, за що? Я ж їй пояснила, за що. Чую, батько на задньому фоні каже, та там небагато, хай не переживає, там гривень сто буде, ну максимум двісті, то таке. Ну, думаю, сто двісті добре. Підходить, чекала я хвилин двадцять, підходить до мене цей дядечка з цією бамашкою, каже мені, поставте підпис, я туди там вісімсот п'ятдесят гривень. Говорю, боже, побійтесь Бога. Говорю, це що, за лампочку такі гроші, вісімсот п'ятдесят гривень. Він каже, да, це такий зараз штраф. Думаю, от ти падло господнє. Говорю, я зараз вам заплачу вісімсот п'ятдесят гривень штрафу, мені потім не буде за що лампочку купити. Кажу, ви що? Хіба ж так можна оце людей ета? Ну, підписала я все, він каже, ну все, гарної дороги, кажу, гарної дороги, документи мені назад мої поверніть, там і техпаспорт, і пас, і водійське посвідчення і все. Ну, він мені повернув документи, каже, гарного вечора. Думаю, та да, угу. І якраз цей вечір просто незабутній. Е, їду я додому, вже одинадцята година, поки ми проїхали наш ліс з цими фігурними катаннями. Думаю, вже нічого не, ну, і гірше вже не може бути нічого, вже я зараз приїду, вип'ю закарпатського вина замість валер'янки, ляжу спать. Як я заходжу в двір, ядрен батон, а у нас сміття вивозять раз на два тижні. Приїжджає машина, забирає у нас сміття, і ми його збираємо постійно, ну там в кульки, і потім по вівторкам виносимо. А тут у нас прибилася собака. Ми ту собаку і виганяли, ми ту собаку і вивозили. І що ми з нею тільки не робили, вона не сугуб, ну, не чисто до нас в двір прибилася, а по вулиці. Але вона знайшла лазейку і тепер лазить до мене в двір. І оце ця собака, це все сміття, яке збиралося на протязі двох тижнів, мені просто розірвало. Я, я була в шоці. Я зайшла, отаку ногами його все порозгрібала, бо мені вже було ідінаково. Зайшла в хату, положила дітей спати, пішла, відкрила холодильник, налила собі успокоїтельну, випила, пішла спати. Зранку встала, а він же ж мені, цей міліціонер, сказав, що цей штраф підтягнеться мені в Дію, що я хотіла по факту проплатити зразу, він каже, підтягнеться в Дію. Думаю, ну добре. Сьогодні заходжу в Дію, чотириста двадцять п'ять гривень, думаю, хе, на лампочку хвата. Ну, коротше, таке. Якесь таке дурний, важкий понеділок був, важкий, страшне. Зараз вівторок, вже у нас обід, я сина вже відвезла в школу, я вже й забрала його зі школи, відвезла доньку в школу. І зараз у мене велике консервування, тому що на вихідних приїздив до нас кум в гості і привіз мені подаруночки від своєї мами. А ми з його мамою вже дуже багато років, ну, сім'ями дружимо. Привіз мені подарунків. Кіл, мабуть, п'ятнадцять огірків і три ящика помідорів. І оце зараз я його буду щось з ним робити. Тому буду приступати до роботи, полялякала, душу вилила, ще сьогодні прийде подружка до мене, ще їй душу вилью, доп'ємо те вино, щоб воно душу не травило. Тож, дівчата, всім всього найкращого і хай вас не штрафують. Це, це обідно, обідно. Допиваю каву і йду працювати. Всім всього найкращого і гарного дня. Дівчата, показую вам свій помідорний рай. Раз ящик, два ящик, три ящик. І ось повна миска. І зараз буду ті, що кращенькі, оце в мисці я відібрала, я їх буду консервувати в двохлітрові банки. Е, оці ті, що крупніші, трохи залишу на салати, таке там на поїсти. А решту буду перекручувати, не знаю, буду закривати в півлітрові баночки, в маленькі такі баночки, е, як томатною пастою, тому що ну, я навіть не знаю, що робити з цією кількістю. Може, ще томатних соків трошки закрию, але в мене банок просто дуже мало. Ну, буду зараз щось, щось видумляти.
В усі банки, ті, що більші, я порозкладала помідори, там і жовті, і червоні в мене, і декілька рожевих є. Це двохлітрові банки, в мене їх вісім. І трилітрові банки. Там знизу я розклала хрін, е- часник і лавровий лист, перець горошком. Зараз кип'ятиться вода, залью перший раз, зілью її, тоді буду робити розсол і заливатися все вже розсолом. Решта помідорів зараз буду різати шматочками і буду закривати, типу як томатна паста взимку також пригодиться. Можливо, трішки зроблю томатного соку, але в мене немає банок. Це все, що в мене лишилося, і якщо, може, знайду декілька літрових банок, то закрию сок. Якщо не знайду, то тоді все буде закриватися в півлітрові баночки і буде йти як томатний, томатна паста, щось типу того я вже робила. Цей рецепт вже є в мене на каналі, я вже так робила і буду знову робити. Засипала я вже в банки сіль і цукор. Якщо з розрахунку на літрову банку, то йде дві чайні ложки солі і дві столові ложки цукру. Якщо з розрахунку на дволітрову банку, то аналогічно йде, ну, логічно, <laughs> вірніше, йде дві е, чайні ложки солі і дві столові ложки цукру. Зараз я це все заливаю окропом, кип'ятком, даю йому настоятися хвилин двадцять під закритою, прикритою кришкою. Тоді цей весь розсол я зливаю назад в кастрюлю, додаю іще там мілілітрів триста-чотириста води резервних на випаровування, довожу, доводжу до закипання, допоки вода закипає, я в кожну банку розливаю оцет. Далі скажу поскільки. Поки заливаю і даю їм настоятися. Нарешті закінчила я свої помідори. На це в мене пішло два дні. Перший день я закривала ці помідори і томатний сік, не пасту я робила. Томатний сік, правда, в півлітрові баночки, його можна і просто пити, і використовувати як сік, і як пасту використовувати, тому вирішила закрити таким чином. Тут у мене ті, що я закривала вчора, це ті, які я дозакривала сьогодні. Чому сьогодні? Тому що мені не вистачило банок, і я їздила ще докуплювала банки. Думала купити літрові, а потім вирішила вже добре. На, ну, почала закривати в півлітрові, нехай вже в півлітрових так і буде. Тим більше, що ціна була на них адекватна. шістнадцять гривень банка коштувала це на закатку і сімнадцять на закрутку. Я вирішила взяти на закрутку, тому що, чесно, я вже так задовбалася закатувати ці банки, воно мені осточертіло. Тому взяла так на, е, з такими кришечками. І одна в мене ось така, ну, звісно, вона зберігатися довго не буде, вона остине повністю, піде в холодильник. І на вихідні дні я планую зварити борщ і Вона піде у мене для борщу. Тому нарешті моя місія помідори закінчилася. Зараз е- з однієї сторони дуже хочеться лягти і відпочити, тому що ніч майже не спала. Заснула вчора пізно, бо доконсервовувала, потім монтувала вам відео, думала висплюся, але який там з п'яти ранку завила тривога, з пів шостого, так, десь з пів шостого почали ракетами нас трошки тейго збивали, воно бемкало, бахкало, і отако з пів шостого ранку я вже з п'яти ранку я вже і не спала. І зараз і спати хочеться, і треба йти бур'яни у дворі рвати. От я не знаю, що мені робити, але щось буду зараз робити, тому ось так от. Бережіть себе і своїх близьких, і вже хочеться, щоб ранки були добрими, а не такими, як був цей. Поїхала, я забрала сина зі школи, і у нього такий перекусончик, він нібито в школі обідає, але все одно приїхав додому, каже, їсти хочу. Тут у нього булочка з творогом, це я пекла їх, і залишилося у нас три штучки, одна йому, одна мені, одна доньці, і чайок. Тому ось такий у нього перекус, і всім приємного апетиту. Сьогоднішній сніданок мій виглядає таким чином. Одне яєчко, тут перчик, помідорчик, авокадо і оселедець. Я вже скуштувала. Оце в цих упаковках дуже смачний, який я вам в, ну, в закупці показувала. До речі, ось сюди він у мене лежить. Бачите, половинку цієї скибочки я собі відрізала. І тут ще декілька <laughs> квасолинок. Так захотілося, хоча я її купувала для борщу, але дуже захотілося. Тому пару штучок з'їм і все, і заховаю. Тож, всім приємного апетиту, і мені також. Наш обід сьогодні виглядає таким чином. Це я варю борщ, доварюється вже дві хвилинки, і все там, все своє, все домашнє. Е, наваристий, смачний, з квасолею, пісний, правда, без м'яса. І єдина проблема, що коли я вже почала варити, картоплю поставила варити, начистила буряка, моркви, цибулі, все, і я згадала, що в мене немає капусти. І їхати в магазин за капустою, ну той магазин, який біля дому, там капусти не було. Тому я зробила з кабачком. У мене був кабачок, я побачила, вірніше згадала, що я бачила в інтернеті рецепт борща з кабачком, зварила. Будемо пробувати, ну поки що так я пробувала, то смачно виходить, а далі побачимо. Можливо, цей рецепт нам зайде більше, тому що, наприклад, мій син любить все, що пов'язане з кабачками, але він не любить борщ саме через капусту. Якщо сподобається і йому, і дочці, то тоді <laughs> цей рецепт залишиться в нашій родині. А зараз поки такий експеримент, але хвалять, кажуть, що дуже добре. Тут я зварила макарони, там у мене чотири мартадельки лишилося, смажила вісім, син прийшов зі школи, в школі сьогодні сказав, годували несмачно, тому був голодний, я йому одразу відварила макарони, мартадельки він поїв, а вечеряти він буде борщом.
А тут, отам, у мене вариться бурячок, морква і картопля. Буду робити новий сьогодні салат. Також побачила в інтернеті, захотілося страшне, зараз буду, як довариться, то буду робити його. Ну, буде нам з дочкою на вечерю. Ну і завершити дане відео я б хотіла новим, неймовірно смачним салатом. Вже тільки що я його влупила ложечку. Зараз вам знімаю і сідаю далі його хряпать. Смачний, неймовірний. Побачила в Ютубі, підгледіла, два дні мріяла про нього і сьогодні нарешті зробила. Що сюди потрібно? Сюди потрібно відварити буряк, відварити моркву і картоплю. Порізали довольно, довільною формою, там хочете скибочками, хочете кружечками, як вам завгодно. Нарізали це все, пів цибулинки. Ну, можливо, цибулинку, все залежить від цибулинки і на яку порцію ви розраховуєте, скільки робите. Горошок і оселедець. Оселедця не жалійте. Кладіть так по-божески, по-українськи, як ми любимо. Посолили трішки, небагато, бо оселедець він солений. Залили олією, перемішали, дали настоятися двадцять хвилин. І, Боже, як це смачно! Це, е, я не знаю, як його правильно назвати, вінігрет з оселедцем. Коротше, хто любить оселедець так само сильно, як і я, але не може його жерти у великій кількості, тому що йому потім буде дурно, то робіть його так. І овочі, і оселедець, і я вам скажу, що я так розумію, що мені до цього салату не потрібно ніякого ні гарніру, ніде нічого. Тарілочку насипала, тут тобі і овочі, тут тобі і оселедець, і та сама картопелька. Коротше, дівчата, рекомендую, робіть дуже-дуже смачний е, салат виходить. Ну і на цьому буду завершувати дане відео. Бережіть себе, своїх близьких, миру нам, перемоги, усього найкращого і слава Україні!